Друзі, привіт! Я вас вітаю на новому відео. Ставте вподобайку та пишіть коментар, щоб це відео могли побачити якомога більше наших колег. Леста знову обісралася. Фанати бренду Apple тепер не зможуть грати на своїх пристроях в танки на ру сервері. З оновленням один вісімнадцять підтримка проекту на macOS відправляється в пакет. Ну нічого страшного, на Росії і сам Apple тепер мати не варіант. Думаю, що через кілька років ми побачимо відмову від підтримки Windows і перехід на якусь їхню імпортозамінну ОС операційна система Береста. Але й вона відправиться в пакет за смартфонами Айя. Друзі, дванадцятого жовтня відбудеться встановлення оновлення один вісімнадцять, з яким ми вперше зможемо пограти в режимі натиск та отримаємо інші нововведення. Нагадаю, що лампочка тепер буде у всіх командирів по замовчуванню, і всі нові гравці забудуть про свої страждання. Більш докладно про неї я розповідав в одному з минулих відео. Також в оновленні один вісімнадцять відбудеться той самий нерф французької важкої гілки А М Ікс М чотири М Л п'ятдесят чотири. Нерф мінімальний, думаю, не сильно вплине на нагібаторні можливості танку. Патч скачати вже можна зараз в лаунчері Wargaming Game Center. А тепер давай розглянемо зміни на певних картах, які зараз проходять на супертесті. Так, друзі, ну для початку розглянемо, які зміни відбудуться на мапі Степи на супертесті. Отже, верхній респ буде дуже-дуже сильно змінений. Поїхали дивитись, що тут відбудеться. Так, для початку тут відбудеться повна зміна пори року. Тепер тут настало літо і скрізь все буде в траві. Але саме головне це те, що тут скрізь з'являється додаткове каміння, за яким можна буде стояти і танкувати. Тепер цей респ задефити буде набагато легше. Отже, що тут ще змінилося? Ці палатки перемістилися трішки нижче, і тут тепер буде ось такий пологий заїзд, де можна буде вибрати собі потрібну позицію і дефити нашу базу. Раніше тут цього не було, і задефити її було практично неможливо. Подивимося тепер з іншого ракурсу, як це буде виглядати. Каміння дійсно дуже багато. Так, які зміни у нас відбуваються на правому фланзі, де у нас найчастіше зустрічаються важкі танки. Як ти пам'ятаєш, коли їдеш по цій дорозі і хочеш заїхати в цей карман, ти встигаєш отримати кілька тичок від П Т, які стоять з нижнього респа і тебе цілять. Тепер цей карман став набагато більшим.
І заїхати в нього можна набагато швидше. Тобто ти тепер хоч якось зможеш зекономити свої Х П. Які зміни відбулися біля водопаду? Тут прибрали ось ці дерева, які стояли раніше. Тепер їх не можна буде повалити, і ти будеш дуже помітний, якщо будеш стояти на своїй П Т ось під цим водопадом і настрілювати. Так, які зміни відбуваються на іншому респі? Як ти пам'ятаєш, на цьому пагорбі завжди всі валили дерева і стояли, настрілювали саме цей проїзд. Так, які зміни тут? Більша кількість дерев зникла. Тепер тут буде важче сховатися. Отже, були дерева, немає дерев. Ну і це, в принципі, всі зміни, які планують внести на карту Степ. Поїхали далі. Так, мапа Рудники. Які зміни в нас чекатимуть тут? Для початку дивимося нижній респ. У нас тут з'явився пологий заїзд до цієї скелі. Тепер ти матимеш шанс постояти тут від башти і попрострілювати позицію лівого фланга в квадраті Е один. І як ти бачиш, тут з'являється додаткова скеля, за якою тепер можна буде ховатися. Якщо ти такий з дуру заїхав у воду, хотів проїхати на їхній фланг і не встиг, тепер в тебе буде шанс простояти цілий бій за цією скелею. Так, ну і напевно одна з основних змін на цій мапі, яку планують внести. Якщо ти пам'ятаєш, коли ворожа команда проривала лінію лівого флангу і їхала на нижній острів до нашого респу, вони постійно прострілювали наші важкі танки, які хотіли заїхати на гору. Тепер це буде зробити неможливо, тому що тут з'являється додаткова скеля, яка буде захищати важкі танки. Переміщуємось на правий фланг. Тут у нас з'являється додатковий будинок ось тут і ось цей паркан, за яким тепер можна буде ховатися і якось танкувати як нижньому респу, який буде рухатися, і так само верхньому респу. Як ти пам'ятаєш, якщо ти рухаєшся з верхнього респу і іде прорив по цій лінії, естешки, які стоять на правому фланзі ось тут на пагорбі, завжди настрілюють шкоду тобі в тил. Тепер в тебе буде шанс сховатися за цим парканом. Отже, як це буде виглядати з іншого респу? Тут з'являється будинок і паркан. Тобі так само буде шанс тепер постояти і потанкувати. Ну і це всі зміни, які планують внести на мапу Рудники. Поїхали до наступної. Отже, наступна мапа — це Перевал. Для початку дивимося правий фланг, позиції, на яких найчастіше зустрічаються важкі танки. Тут у нас з'являються додаткові пагорби, їх дві штуки. Це дасть тобі змогу якнайшвидше з нижнього респу проїхати ось сюдою і нарешті якось зустрічати ці танки, які будуть спускатися з гори.
Тобто раніше, коли ти хотів проїхати і стати в цю позицію, ти отримував як мінімум кілька тичок по собі. Тепер в тебе з'являється шанс це зробити менш безболісно, але для високих танків все одно залишається максимальна небезпека. Так само це трішки змінює геймплей на цій частині карти. Тут можна буде грати від башти. Отже, переміщуємось на міст. Спочатку міст з верхнього респу. Тут з'являється пологий з'їзд. Тепер можна буде швидко спуститися вниз, якщо ти побачиш якусь пухкеньку смачненьку ЛТшку. З іншого флангу з'являється такий ж самий з'їзд, але менш пологий. Але я думаю, ти, як вправний водій, зможеш з'їхати сюди, не пошкодивши свій танк. Так, ще маленька зміна відбувається на верхній частині нижнього мосту. Тут прибирають ось це дерево. Тобто ховатися буде тепер пабгерам набагато складніше. Більше нічого. Так, ну і напевно одна з найважливіших змін на цій мапі, яка допоможе, якщо ти любиш грати на ЛТшках. В цій позиції давно не вистачало якого-небудь захисту, тепер тут з'являються два каменя. І якщо ти такий на ЛТ будеш вриватися сюди, в тебе буде шанс залишитися майже цілим. Ось як це буде виглядати з іншого респу, тобто для кожного респу з'являється свій камінь. А тепер щодо змін на імба нижньому респі. Тут відбуваються дуже кардинальні зміни. Як ти пам'ятаєш, з цього респа можна було настріляти неймовірну кількість шкоди і ставити фантастичні рекорди. Тепер тут повністю прибрані пагорби і забрана рослинність. Тобто, якщо ти будеш тут стояти, тебе будуть всі бачити і накидати тобі по максимуму. Залишається одне дерево, яке можна буде повалити і збільшити собі маскування. Так само цей пагорб стає максимально пласким. Як це буде виглядати на заїзді? Ось, бачиш, раніше, коли ти знаходився наверху цього респу і в тебе були хороші УВНи, ти міг помалесеньку підніматися на саму гору і настрілювати весь цей час шкоду. Тепер ти це зможеш робити тільки в цій позиції. Тому, якщо суперники її проривають, тут повністю прострілювана площина, і тобі залишиться дуже мало шансів на життя. Так, ну і напевно найголовніші зміни, які відбуваються на цій мапі, це те, що ось цю скелю, яка прикривала цей імборесп, прибирають. Тобто тепер тебе можна буде прострілити на тій горі респу як з центру мапи, так і цим танкам, які будуть проїжджати ось тут і проривати фланг. Подивимося на ці зміни з інших ракурсів. Як бачиш, велику частину скелі прибирають. Тобто, якщо ці зміни стосуються тільки цього флангу, значить це дійсно признано. Це імборесп. Так, практично всі кущі прибрано, скелі прибрано. Тепер шанси в обох команд будуть максимально рівні. Ну, побачимо.
Якщо це ще пройде супертест. Ну що ж, на цій мапі більше ніяких кардинальних змін не очікується. Друже, як тобі зміни на цих мапах? Чи подобаються вони тобі? Напиши мені в коментар. Так, ну і наступна мапа, на якій планують відбутися кардинальні зміни, це мапа Студзянки. Її вже давно потрібно, на мою думку, якось міняти, тому що вона стала дуже-дуже-дуже нудною. Максимально великі зміни будуть відбуватися на заводі. З'являються додаткові позиції, від яких можна буде ховатися від арти. Тобто ось тут з'явився дах і ось тут з'явився дах. Так само на заїздах з'явився додатковий дах ось тут і ось тут. Так, і як це буде виглядати з правого респу? Ось так. Тобто тепер тут з'являється додаткова позиція, на якій можна буде постояти і потанкувати. Це, як ти пам'ятаєш, раніше були позиції для П Т, коли ти стояв в межах огляду ворожих танків і просто настрілював по засвіту. Тепер тут з'являються додаткові насипи, за якими можна буде стояти і танкувати на далекій відстані. Так, ось так це буде виглядати з цього вигляду. З'являється додаткова площина, на якій можна буде катати, схоже на танцпол для диско. Так, ну і в самому центрі заводу відбуваються максимально кардинальні зміни. Тепер тут з'являється ось такий заїзд, як з цього респу, так і з протилежного. Можна буде просто виїжджати сюди і настрілювати один одному. І я думаю, що можна буде швидко розігнатися і просто перестрибнути всю цю конструкцію і телепортуватися в центр мапи. Так, ну і з'являються додаткові ось такі труби, які будуть захищати тебе від арти. Так, і як буде завод виглядати ось з цього пагорба, який завжди обстрілюють С Т? Ну, нічого кардинального, крім того, що з'являються додаткові будівлі. Як ти бачиш, з протилежного респа з'являються такі ж самі насипи, від яких можна буде танкувати. Ну і позиція для П Т змінюється так само, як і на протилежному респі. Так, ну і ось тут можна побачити такий самий заїзд з іншого респу. Ну, типу, на заводі зміни реально критичні. Так само з'являються додаткові позиції для П Т. Ось тут додатковий пагорб, і такий самий пагорб з'являється з протилежного респу. Можна буде прострілювати ось ту позицію С Т на горі зверху. Так, ну а тепер поїхали до міста. В місті так само відбуваються кардинальні зміни. Тепер ось вся ця частина, яка раніше була повністю прострілюваним полем, отримує пагорби, за якими можна буде щось дотанканути і якось проїхати живим. Ось так це буде виглядати трішки далі. Так, біля церкви у нас з'являються теж додаткові заїзди, тобто тепер тут не площина, тепер тут можна буде якось виживати. Так, ну і ось те саме поле, про яке я казав раніше. Тепер з пташиного польоту, як це буде виглядати. Тобто мені здається, що тут геймплей поміняється так само кардинально. Щодо позицій для П Т, Як ти бачиш, тут повністю прибраний ліс, тепер не можна буде стояти ось тут в куточку і настрілювати шкоду по всім танкам, які до тебе їдуть. Так само з протилежного респу прибирають дерева і не можна буде сховатись. Ну, в центральній частині міста додано кілька будиночків, я думаю, це ні на що не вплине. Отже, ну це всі зміни, які відбулися на карті Студзянки. Друже, я тобі відео, а ти мені коментар та вподобайку. Завдяки цьому нас буде ставати все більше на цьому каналі. Також не забувай підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу рідну землю від російської погані. Слава Україні!